У березні в Лос-Анджелесі щойно відбулася найкрутіша подія Herbalife Honors. Це найвищий рівень визнання в нашій компанії. Найпотужніші підприємці отримали просто надзвичайне визнання. І я бачила це на власні очі в Португалії в минулому році. І у мене завжди виникає питання, коли я дивлюся на таких крутих людей, звідки беруться такі круті фахівці? Президент країни чи будь-якої асоціації не падає просто так з неба. Успішний бізнесмен не вилуплюється, знаєте, з кейсом у костюмі. І відповідь одна: лідерство – це навичка, яка напрацьовується як м'яз, яка натреновується і складає ваш банк сили, ваше коло впливу. В нашому бізнесі наше коло сили, наша точка впливу – це кількість задоволених клієнтів і кількість заробляючих супервайзерів. І звідки беруться всі ці лідери? Лідери країн – це лідери регіонів. Лідери регіонів – це лідери міст, селищ, а лідери міст та селищ – це лідери вулиць, лідери своїх під'їздів. Станьте найкращим у своєму під'їзді, на своїй вулиці, і вам відкриється шлях далі. Я вірю, що кожна людина може стати потужним лідером, якщо буде працювати щоденно над собою. Ключове слово «щоденно» і разом з грамотним бізнес-тренером.